Вітаю! Дуже великий гріх, коли ти говориш якісь слова на пастиря, служителя Божого, який прагне рятувати людей. Якщо ми говоримо на священника погані слова, то цей гріх приймає особисто до себе. Якщо щось говорю на пастиря, на церкву, що секта, гониш і говориш погані слова, то це гріх не просто Бога. Розумієте? Потім у житті приходить прокляття, хвороби, проблеми. Тому Біблія говорить, що людина за кожне слово дасть звіт. Тут на землі ще людину чекає і вічність, і суд Божий. Тому краще жити тут на землі праведно і бути самим праведником, а не судити праведному людину. Приєднуйся до церкви, що голова Ісус Христос, де вивчається і виконується Слово Боже. Амінь.